Спомин. Nil desperandum. Не впадай у відчай. Наснився сон. Стою в широкім полі, моє Поділля — золота земля, село німіє ген на видноколі, біліє хата, рідне обійстя, усім на заздрість заздрістю зоветься, безмовний свідок княжої доби, пташиний передзвін селом несеться на Струсів, Острівець, Золотники. Тулилась заздрість в святі Зарваниці, до Богородиці стежина пролягла, лісів обійми та озер зіниці, картина раю в серці ожива. Дитинство босоноге промайнуло на цих ланах, що міряв їх малий. Життя і гуркотом, мов хвиля, проминуло, і я невільний в'язень, я сліпий. А тут Сибір, зима та бездоріжжя, лісів кайдани і очиці зла. Безликий простір, де журби підніжжя, без обрію, без світла, без тепла. Тут від життя лишається відлуння, тут смерть збирає розпачу жнива. Оце розіп'яте, розстріляне відлюддя і надія на спасіння ледь жива.
Лиш Україну, Боже, збережи, відкупленням нехай ця жертва стане, молитву в'язня, Господи, прийми, зціли і полікуй численні рани. Нехай Сибір, в'язниця, вигнання лютує злобою спотворене довкілля. Я ж тихим спомином торкнувся навмання мого незламного, квітучого Поділля. Патріархові у 85-ліття. В ріднім краю вродилася дитина, любов'ю материнською колисана. Ніхто не знав, що виросте із сина і що йому на долі десь написано. Чи виросте він дубом, чи вербою, чи схилиться, чи стане непохитно, чи серце його сповниться любов'ю до ближніх, чи залишиться самітнє, чи дасть йому Господнє провидіння життя своє встелити добротою, не щерствіти у всіх своїх терпіннях і дарувати слабшим зрозуміння. Він виростав спрямованим, завзятим, у строгість й аскетичність свою впершись, від себе вимагав завжди багато, від інших вимагав він теж не менше. Ішов по муках, по важких дорогах, несучи ціль свою перед собою.
Стоїть він перед нами, перед Богом, стоїть він перед нашою добою в руках з хрестом розп'ятої країни, що бореться, розп'ята за свободу. В житті важливі не літа людини, а що дає людина для народу. І лиш той, хто в безкорисному стремлінні йде до добра і правди певним кроком, залишиться у світовім сумлінні, не маючи ні старости, ні років.